Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати десерт, який просто незамінний у літню спеку – полуничне морозиво. Для його приготування нам знадобиться всього лише три інгредієнти, міксер та ваша любов. Тому давайте швидше готувати, результатом ви будете ну дуже задоволені. Нам знадобляться вершки для збивання не менше тридцяти відсотків жирності п'ятсот грам, сире згущене молоко двісті сімдесят грам та чотириста грам полуниці. Полуницю миємо та обриваємо хвостики. Половину поміщаємо в чашу блендера та подрібнюємо до стану пюре. У мене вийшло ось таке пюре. Відставляємо його поки в сторону. Далі займемось іншою половиною полуниці. Нарізаємо її на невеликі кубики. Якщо вам не подобаються шматочки ягід в морозиві, тоді подрібнюйте всю полуницю в пюре. Якщо у вас немає блендера, можна скористатись іншим способом. Наприклад, перем'яти полуницю виделкою або перетерти її через сито. Беремо глибоку миску, яку я охолодила хвилин десять в морозилці, та вливаємо туди дуже охолоджені вершки. Вони повинні стояти в холодильнику не менше двох діб. Починаємо збивати міксером, спочатку на низьких обертах, поступово їх збільшуючи до максимуму. Весь процес займає до десяти хвилин. Вершки повинні збільшитись в об'ємі та загустіти до стану трохи підталого морозива. Далі додаємо до вершків згущене молоко та ще раз збиваємо міксером секунд тридцять до поєднання. Останнім додаємо пюре та шматочки полуниці. І все акуратно перемішуємо за допомогою лопатки. Беремо форму або лоток з кришкою та переливаємо туди отриману масу, рівномірно її розподіляючи.
Накриваємо харчовою плівкою або кришкою та ставимо в морозильник. Через тридцять хвилин дістаємо та гарно перемішуємо всю масу для того, щоб не утворювались кристалики льоду. Цю процедуру повторюємо тричі, перемішуючи через кожні тридцять хвилин. Потім залишаємо в морозилці на чотири-п'ять годин. Морозиво готове, в мене воно було в морозилці всю ніч. Знімаємо плівку, чекаємо, щоб трохи підтало, та розкладаємо по креманкам. Зверху можна прикрасити тертим шоколадом та полуницею. Морозиво виходить неймовірно смачним, ніжним, вершковим, з полуничними нотками. Воно ідеальне у літню спеку, та його можна готувати в будь-яку пору року, використовуючи заморожені ягоди. Спробуйте приготувати таке морозиво, вам сподобається. І обов'язково готуйте з душею та смакуйте із задоволенням. До зустрічі у наступних відео!